Христос народився! Вітаю вас в магазині «Копійочка». Сьогодні хочу показати вам акційні пропозиції, знижки на товари до мінус п'ятдесят відсотків і навіть більше. Усім бажаю приємного перегляду. Цукерки від А В К «Королівський смак з начинками» дев'яносто дев'ять дев'яносто, вага двісті тридцять п'ять грамів. Цукерки від Любімов сто дев'ять дев'яносто, двісті вісім грамів. Міленіум сімдесят дев'ять дев'яносто, сто сорок три грами. Чорнослив з ядром волоського горіха двісті п'ятдесят грамовий сто гривень. Лопатка кухонна Kitchen Pro, нержавіюча сталь сто гривень. Щипці кухонні сорок дев'ять дев'яносто. Ніж для піци сорок гривень, такий варіант є із подвійними лезами. Ніж для сиру сімнадцять дев'яносто. Бутербродниця три в одному, вафлі, гриль та сендвіч шістсот сорок сім дев'яносто, п'ятдесят відсотків знижки. Блендер двісті двадцять п'ять гривень. Потужність чотириста ват. Ковш алюмінієвий двісті дев'ять дев'яносто. Набір пластиковий для спецій на чотири відділення сто п'ятдесят. Вішалка для штанів з прищепками вісімдесят гривень, п'ять штук. Гачки металеві прозорі чотири штуки упаковка сорок гривень. Такий фігурний двадцять дев'ять дев'яносто. Плед іграшка дитячий чотириста сорок дев'ять дев'яносто, двадцять п'ять відсотків знижки. Ключниця дерев'яна сімдесят дев'ять дев'яносто. Рушник кольоровий для обличчя сто тридцять п'ятдесят на метр п'ятдесят. Маленькі дитячі рюкзачки по двісті п'ятдесят. Сумка жіноча тканинна триста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Рюкзак кольоровий теді у двох кольорах сто вісімдесят. Сумка з екошкіри однотонна, має декілька відділень п'ятсот гривень. Рюкзак на кнопці з екошкіри триста дев'яносто дев'ять дев'яносто. двісті гривень сумочка жіноча екошкіра на кнопці. Такий гаманець двісті п'ятдесят. На змійці гаманець малиновий та білий, ціна дев'яносто дев'ять дев'яносто. Привезли новинки тапочок. Такі яскраві двісті п'ятдесят, біленькі з сірим двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Такий варіант двісті п'ятдесят гривень. Закриті двісті п'ятдесят з вушками. Кошик пластиковий шістдесят.
сто п'ятдесят килимок для ванної кімнати сорок на шістдесят. Штори для ванної кімнати сто десять, сто вісімдесят на сто вісімдесят. Набір килимків дві штуки п'ятсот дев'яносто дев'ять дев'яносто. Рушники паперові диво тридцять дев'ять дев'яносто, дві штуки двошарові. Серветки вологі сімдесят дві штуки тридцять п'ять. Бейбі Зая сто п'ятдесят штук, серветки сухі тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Браш для волосся зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ціна триста гривень. Кольорові косметички сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Зося гель для прання чотирьохлітровий сто двадцять. Фері для миття посуду один літр сто двадцять гривень. Гала пральний порошок кілограм вісімсот грамів сто вісімдесят. Містер Пропер лимон для миття підлоги та стін сто п'ятнадцять. Олія рафінована п'ятдесят гривень вісімсот сімдесят мілілітрів. Цукор двадцять сім дев'яносто за один кілограм. Вінчики для збивання дванадцять, сімдесят відсотків знижки. Набір пензликів для макіяжу двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто десять штук. Ролик для розрізання тіста двадцять одна гривня, лопатка кухонна дванадцять. Мильниця пластикова листок двадцять дев'ять дев'яносто, кольори в асортименті сімдесят відсотків знижки. Сумка через плече сто гривень, шістдесят відсотків знижки. Картоплерізка пластикова п'ятнадцять. Штора для ванної кімнати сто сімдесят на сто вісімдесят сто десять гривень. п'ятнадцять набір для вишивання хрестиком. Ракетки сто п'ятдесят гривень. Скакалка з лічильником сорок п'ять. Гітара музична дитяча двісті гривень. Совок пластиковий зі щіткою шістдесят. Пилосос пластиковий ручний шістдесят гривень. Для чищення коврів та доріжок. Килимок придверний напівкруглий вісімдесят дев'ять дев'яносто. Коврик для ванної кімнати прорезинений дев'яносто дев'ять дев'яносто.
Придверний килимок тридцять сім на п'ятдесят сім сантиметрів. Ціна сто двадцять дев'ять дев'яносто. Набір рушників дві штуки упаковка двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Подарунковий набір рушників для тіла та обличчя чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Набір постільної білизни сто відсотків хлопок. Підодіяльник сто вісімдесят на два двадцять, простинь два на два тридцять. Наволочки сімдесят на сімдесят, ціна вісімсот гривень. сто сорок п'ять на два десять, чотириста гривень. Міцна та практична, особлива легкість, зручна для щоденного використання. Коробка органайзер для зберігання речей. Ціна маленької сімдесят гривень, чотирнадцять на чотирнадцять. Є ще такого плану більша коробка за вісімдесят, двадцять вісім на чотирнадцять та на тринадцять сантиметрів. Такий органайзер сто двадцять дев'ять дев'яносто, тридцять вісім на двадцять чотири. Органайзер на шістнадцять секцій, розмір тридцять на тридцять, висота десять сантиметрів, ціна двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Коробка для зберігання речей сто двадцять дев'ять дев'яносто, знижка двадцять сім відсотків, висота сто двадцять два сантиметри. Така з малюнками ще є за сімдесят п'ять, двадцять шість на двадцять. Нитка акрилова для в'язання, кольори в асортименті сорок гривень, вага сто грамів. Блакитна сто грамова п'ятдесят гривень. Дуже дякую усім за огляд, бажаю вам гарних та спокійних свят та всього самого-самого доброго.